Тюнінг електрокарів на сьогоднішній день дуже актуальна тема, тому що його по суті не існує. Класичний ДВС ти можеш безкінечно крутити, закидати поршня, шатуни, турбіни, все що завгодно. Але електродвигун — це в нас один монотонний двигун, який в принципі працює на 100% своєї потужності. І тому на сьогоднішній день, звісно, зовнішній тюнінг доступний, диски, обвіси, все що угодно можна приліпити до електрокара. Але коли ми працюємо з двигуном і хочемо більше потужності, тут вже нас не так багато можливостей. Можна, наприклад, один з єдиних варіантів — змінити редукцію, але знову ж таки у вас падає максималка. Знову ж таки, ні, по-іншому якось, не знову ж таки, зараз як далі. А також я хочу звернути вашу увагу, що, наприклад, Nissan Leaf вже дуже багато років можна працювати з блоком керування двигуном. Ми його вичитували, ми працювали з картами, але там майже нічого не змінюється. І тому на сьогоднішній день тюнінг електрокарів не
Електрокарів.
Можна з тюнінг електрокарів? Тюнінг електрокарів саме знаходиться на своїх перших етапах розвитку. Напиши в коментарях, чи був у тебе досвід тюнінгу електрокарів, а якщо ні, в компанії sprintech ми залюбки тобі допоможемо і проконсультую, який вже існує на сьогоднішній день.